Жінко, з крові й кості, з ребра та серця. Кажуть, темно, а буде іще темніше. Виживи, жінко, переживи усе це, рани бинтуючи квітами власних віршів. Темні сукні поріж на сітки й килими. Світлі сховай просвяту у дальній кут. Жінко, кажуть, суворішої зими ще не бувало, як та, що настане тут. Жінко, з пісні та неба, з вогню й води. Жінко, з землі, що смертю просякла вщерть, плач, поки можеш, плач. І плети, плети сітку зі світла ворогові на смерть. Чорні ночі вибілюєш молитвами, поховала синів, доглядаєш онуків. Жінко, поки ти з ними, поки ти з нами, є до кого вертатись після розлуки. Жінко, зліплена з глини, карміну, вохри, прошу, оберігай усі свої барви. Саме сьогодні. Трохи, ще зовсім трохи. Жінко моя сліпуча, до крику гарна. Вимовиш слово, птах червоний з гортані вилетить на світанку в бубняве небо. Після зими буде весна, настане час танцювати в сукні ясній для тебе.